Вітаю! Сьогодні хочу поділитися враженнями на нові для мене палетки. Це китайські палетки від фірми QIANYAN, чи я не знаю, як правильно читається, але ще її називають CHEERYEP. В мене колір перший, 13 та 15. Ми їх всі посвочимо, та я розповім свої враження про них. Також для деяких я вставлю макіяжі, які я з ними робила. Почнемо з першої палетки. Я наклеїла тут її назву, це 01 Monologue. Вона має нейтральну та зелену кольорову історію. Цілком зрозуміло, чому я вирішила її собі взяти, тому що я люблю зелені. Вона має 16 відтінків. Я б сказала, що один глітерний, це ось цей відтінок, два шимерні, ось ці вони гарно сяють. І деякі сатини, це оці двоє і ось ці двоє. Саме в цій палетці є такий характерний китайський запах, а в інших немає. Давайте посвочимо, я буду йти по стовпчикам. Ось так виглядає вся палетка. Загалом всі матові в палетках плюс-мінус однакові, вони дуже легко тушуються, вони гарно нашаровуються, але вони не дають пігмент відразу, тому з ними дуже легко працювати. І ще забула сказати, що саме в цих палетках матові дуже пилять при дотику до них чи пензлем, чи пальцем, дуже пильні. Для мене ця палетка на останньому місці з цих трьох, тому що в неї дуже багато сатинів. Я бачила, коли брала, що тут багато сатинів, але я не могла її не взяти, тому що тут є зелені. Також мені не сподобалася оця текстура, тому що мені здається, що це саме глітерна текстура. І я вважаю, що він погано поєднується з іншими матовими, тому що він саме сірий, а матові більш коричневі. Давайте я її порівняю з іншими зеленими палетками, які в мене є. Це від Oden's Eye, Stone та Rock палетка. Мені здається, ось ці двоє відтінків достатньо схожі. Я думаю, на очах між ними взагалі ніякої різниці не буде. Давайте ось цей спробуємо та ось цей.
Ну, в Oden's Eye він більш зелений, а в CHEERYEP більш жовтий. Але також достатньо схожі. Щодо матових, ось ці двоє також, мені здається, схожі. Трохи в Oden's Eye темніше. І покажу її разом з Bella Beaute Bar. Можливо, тут також якісь є схожі відтінки. Ось цей та ось цей посвочимо. Трохи мають різні підтони, можливо, краще з цим посвочити. Але також різні підтони. І темні. Звичайно, що в Bella Beaute Bar буде набагато пігментованіше. Ось цей спробую та ось цей. Не дуже вони схожі. По шимерам я взагалі не бачу ніяких подібностей. Я вставлю макіяжі, які робила з цією палеткою, вже в самому кінці відео. Далі перейдемо до 15-ї палетки. Це була колаборація з креаторкою Freya. Вона також складається з двох кольорових історій, більш теплою і більш холодною і темною. Я спеціально брала палетки, ті, які мають найменше шимерів, тому що зазвичай всі китайські шимери на мені скочуються. Але і кольорова історія мала мені подобатись. На цьому відтінку були зірочки, але це було напилення і вони швидко стерлися. Давайте посвочимо, я також буду свочити по квадратам. Я не буду свочити чорний, тому що мені потім його довго відтирати. І ось так виглядає вся палетка. Шимери тут дуже гарні, вони класно сяють. Ось цей в рефілі м'ятний, але насправді, як ми бачили, він ось цей фіолетовий, рожевий, дуже класний. Але, от, на жаль, шимери тут на мені скочуються. Ось цей має взагалі липку текстуру, він голографічний і дуже швидко на мені скотався. Ось цей також дуже гарний, він мені чимось нагадує Кліону, але також в нього волога текстура. І ось цей відтінок також трошечки на мені скатався. Відтінок, який мені взагалі не подобається, я не розумію, що він робить в цій палеці, це ось цей сріблястий, просто звичайний металік. Мені подобається кольорова історія в цій палеці, тому що вона різноманітна, тут є і теплі, рожеві, І є і холодні, такі блакитні. Мій улюблений відтінок з цієї всієї палетки — це ось цей фіолетовий, тому що в мене взагалі мало таких відтінків. Ця палетка в мене на другому місці, тільки тому, що шимери в ній скочуються. І також мені тут не вистачає затемнення саме для ось цих рожево-персикових відтінків. Тільки ось цей коричневий, але він також недостатньо темний. Тому я його зазвичай змішувала з цим холодним коричневим. До речі, ось цей фіолетовий, він трохи стейнить повіко. Макіяжі з цією палеткою я також вставлю в кінці відео. Остання палетка — це 13 номер. Ще вона називається не True Self, а Authentic Self. Це саме матова палетка. Як я спочатку на неї подивилася, трохи розгубилася, тому що не знала, які макіяжі робити. Але я сприймаю цю палетку також по квадратам, то мені якось легше з нею розібратися. Давайте також посвочимо. І чорний я не буду свочити, тому що довго стирати. І ось так виглядає вся палетка. Знову ж таки, матові в цій палетці безпроблемні, вони гарно тушуються. Єдине, що мені знову ж таки не вистачає затемнення. Тут я бачу тільки три затемнення. Це ось ці двоє блакитні і ось цей чорний. Ось цей фіолетовий також можна використовувати як затемнення, але він все ж таки я б хотіла більш темного. І також я була б не проти ще темного зеленого. Також для мене мінус в цій палетці, що тут багато пастельних відтінків. Я розумію, що азіатський ринок дуже їх полюбляє. Для мене ось ці чотири дуже світлі, і я можу і ними тільки висвітляти внутрішній куточок. Формула в цих матових всіх однакова, крім ось цього. Ось ця формула, вона ніби як кремова. І на неї погано нашаровуються тіні, тому якщо наносити, то тільки самостійно. Ця палетка в мене на першому місці, тому що мені подобається кольорова історія, і тут немає шимерів, які б на мені скочувалися. Я її використовую в поєднанні з палетками Ісамая та іншими шимерними палетками. Я б хотіла деякі відтінки порівняти з палеткою 15, бо мені здається, що є деякі схожі. Наприклад, ось ці блакитні.
Ось ці разом було б класно поєднати. Один темний, інший більш світлий. Ну, більше я таких схожих прям відтінків не бачу. Ну, білі також схожі. І по підсумкам я б сказала, що ця фірма мені сподобалася саме якістю матових. Якщо буде ще кольорові історії, які мене зацікавлять, то я не виключаю можливість придбання ще однієї палетки. Я коли обирала палеток, було дуже мало свотчів, сподіваюсь, це комусь допомогло. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.